Герої не вмирають, герої поміж нас. Люклян Василь Васильович, водій окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Народився 21 червня 1968 року в селищі міського типу Перегінське Калуського району Івано-Франківської області. Був третьою дитиною в багатодітній дружній родині. Василь ріс дуже спритним, добрим і працьовитим хлопцем. З дитинства допомагав мамі та батькові по господарству. Батько усе життя працював столяром і виготовляв вікна, двері, меблі та різні речі, тож хлопець змалку працював з ним. Завжди жили в дружбі і мирі з братом Володимиром, сестрою Любою і молодшим братом Романом, який ділиться спогадами з дитинства. Наше дитинство пройшло в полі, ми пастушили і допомагали татові столярувати. У нас було невибагливе сільське дитинство. Піклувався про своїх рідних і був надійною опорою. Мав багато друзів, завжди всім допомагав і нікого не обділив своєю увагою. Навчався в Перегінській загальноосвітній школі номер 2, після закінчення котрої працював водієм у колгоспі. Найбільшим Василевим захопленням були автомобілі і техніка, тож, проходячи строкову службу, був водієм. Після служби в армії познайомився з дівчиною Любою, вчителькою початкових класів. Незабаром вони побрались. У шлюбі народилися син Василь та дочка Ірина, в яких батьки вклали любов і турботу. Донька Ірина згадує батька. Він був добрим та чудовим батьком, вірним другом та надійним плечем, який завжди готовий захистити. У будь-яких суперечках завжди йшов на компроміс і говорив, що я така вперта, як він. У нас була особлива любов. Василь любив природу рідного краю, збирати гриби, ягоди, насолоджувався співом птахів та гірським повітрям, часами лежачи на траві. Вміло і з задоволенням майстрував різні речі – стільці, столи, тумби тощо. Роботи, яку б він не міг робити, просто не існувало. Займався з батьком бджільництвом. Уже в перший день повномасштабного вторгнення ворога на територію України у Василя з'явилася думка стати до оборони країни. Думка про те, що ворог може топтати його стежки, не давала спокою. Тож 9 березня 2022 року чоловік пішов добровольцем на війну. Всі труднощі, які випадали на долю України, він сприймав як свої. Воював у запеклих боях у Малині, Соледарі, Лисичанську, Бахмуті. Завжди був на передових позиціях. Був вірним і надійним побратимом, виносив поранених і мертвих. Пережите залишило травматичний слід на свідомості. На них скидали різні види бомб, працювали всі види артилерії, горіли поля і все довкола. В серпні 2022 року за станом здоров'я його відпустили на лікування, і він відбував службу у військовій частині в місті Коломия. Внаслідок нещасного випадку Василь отримав опіки, що становили 75% усього тіла. 12 вересня він потрапив до обласної клінічної лікарні, та вже 19 вересня у цьому медичному закладі помер. Похоронили Василя на місцевому кладовищі, посеред рідних краєвидів, що він їх так любив і ладний був боронити ціною власного життя. Слава Україні і слава її героям!